Секретні лайфхаки, як перекласти ваш канал на всі мови світу. Ви бачите цей канал, тут назва українською мовою. Давайте відкриємо відео, яке на секундочку назбирало один і вісім мільйонів переглядів, і подивимося, яка тут назва. Ви бачите українську назву, але якщо я нажму редагувати відео, то ми тут побачимо англійську назву. Як я це роблю, що це за фокуси такі? А все дуже просто. Я заходжу в розділ, до речі, статистика каналу, чотирнадцять тисяч доларів заробив. Заходимо в розділ мови. І тут ми можемо вибрати любе відео, яке нам треба перекласти. І зараз тут появиться така секретна плашка. І одною кнопкою я можу перекласти своє відео на всі мови світу. Я нажимаю автоматична назва і опис, і мені пропонують перекласти цей відос, а саме назву і опис на тридцять дев'ять мов. Я, до речі, можу вибрати хоч всі мови світу, але я вибираю тридцять дев'ять найбільш ліквідні, які мені найбільше цікавлять і яких глядачів я хочу залучити до свого каналу. І я нажимаю кнопочку «Продовжити». Все, воно починає мені перекладати, і канал весь а, демонструється людям в цілому світі тою мовою, з якої країни вони зайшли. Ось такий лайфхак. Ну а додаток називається від Аi, це розширення для браузера, скачати його можна в нашій телеграм-спільноті. Долучайтесь.